Росіяни продовжують нагнітати ядерну істерію. Звісно, всі ми з вами розуміємо, що для ворога в їх хворих мізках червона кнопка – це щось типу чарівної палички. Та ви, мабуть, і самі пам'ятаєте, як в перші дні вторгнення, коли стало відомо, що Бліцкриг провалився, Путін зібрав на килим в себе Герасимова та Шойгу та вимагав від них привести їх ядерні сили в повну бойову готовність. Звісно, це був черговий і, власне, не останній акт ядерного шантажу від бункерного. І, здається, він вкотре вирішив повернутись до цієї теми. Справа в тому, що нещодавно Путін почав розказувати казки, що буцімто З С У атакували Курську АЕС. Також він висловив сподівання, що МАГАТЕ надішле своїх спеціалістів для контролю ситуації на станції. І хоча ми розуміємо, що це дуже погано поставлена вистава, наслідки тут можуть бути дуже серйозні. Наприклад, в Центрі протидії дезінформації вважають, що таким чином Кремль може готувати власну провокацію на атомній станції. От що написав керівник Ц П Д Андрій Коваленко. Бажаний сценарій росіян зі штурмом Курської АЕС для подальшого звинувачення нас в ядерному тероризмі розсипався. Але альтернативного для них нема, тому для пропаганди загрози ядерного терору підключився Путін. Російський нелегітимний розповів, що вночі З С У намагались атакувати АЕС. Чиста брехня, яка вийшла після провальних заяв росіян про підготовку Україною ядерних провокацій на Курській і Запорізькій АЕС. Все йде до того, що самі росіяни можуть здійснити цю провокацію і намагатимуться вивести її на міжнародний рівень. Як я і казав, загроза ядерної провокації зі сторони Р Ф цілком реальна, оскільки в справу включився особисто Путін. Отже, ситуація дійсно досить загрозлива. Особливо знаючи, як ворог, починаючи від рядових росіян і закінчуючи клоуном Медведєвим, любить волати про радіоактивний попіл. Паніку зайвий раз нагнітати, звісно, не будемо, але за розвитком подій стежимо дуже уважно.